О Боже мій, Твоя хай буде воля, хоч важко чашу пити цю мені. І краплі поту, наче краплі крові, лишали свій відбиток на землі. Молився Ісус, а небо сумувало. О, це була велика боротьба. Лиш ангели його дух підкріпляли. Попереду дорога нелегка. Смирене серце билося у грудях. Ісус покірно голову схиляв. О, батьку мій, я чашу пити буду, хай воля, Отче, звершиться Твоя. В саду дерева листям шелестіли, і лилась молитва із Господніх вуст. Яка покора і смирення сила! Своєї волі не бажав Ісус. Коли випробуванням нас зустріне доля, чи завжди в серці прозвучать слова? Мій Господи, Твоя хай буде воля. Чи, може, нарікаєм на життя? Нам не потрібно пити смертну чашу, і хрест на плечі нам не покладуть. Та волю Божу так буває часом прийняти важко і до кінця збагнуть. А треба лиш довіритись Ісусу, так просто і нелегко водночас. Сумніви часто огортають душу, і бурхливе море непокоїть нас. Ми просимо у боротьбі нелегкій. О Господи, хай чаша ця мине. І тривожно затріпоче вмить серденько, і прикро на душі тоді стає. Дай Боже сил схилятися в покорі перед Твоїм лицем нам у житті. Хай в серці прозвучить Твоя лиш воля, мій Отче буде в радості й журбі. Твоя хай воля. І спокій наповнить сердечний храм, тривога відійде. І зрозумієм, все в руках Господніх, без його волі й волосина не впаде. Твоя хай воля, і відкрите небо, і крізь спокуси будуть нас вести Господні руки й пригорнуть до себе, що в світі зла нам душі зберегти.